Реформі децентралізації, що визнана Європейським Союзом як одна із найуспішніших в Україні та випробувана війною на міцність, цьогоріч 10 років. Її процес стартував у 2014-му із підписанням Кабінетом міністрів концепції реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади безпосередньо 1 квітня, а потім ухваленням перших законодавчих змін. Про урочисте засідання Асоціації міст, те, чого досягла реформа та які виклики нині стоять перед нею, свою думку висловив виконувач обов'язків очільника Чернігова під час загальноміської наради 2 квітня.
Вчора відзначали десятиліття децентралізації. Я вчора був в Києві на заходах. Ну, дещо я раніше пішов, тому що мені дисонанс був там. Говорять всі про досягнення, і дійсно вони є, але останні роки, починаючи з 2020 року, навіть по табличці видно, що іде згортання децентралізації в країні. Це і зменшення бюджетів громад, це і додаткові навантаження, а головне – це силовий тиск.
Завдяки децентралізації громади стали більш незалежними від центру, отримали ресурси для свого розвитку та повноваження ними розпоряджатися. І завдяки успішним управлінським рішенням змогли кардинально змінитися на краще. Так, Чернігів, за даними Міжнародного республіканського інституту, який регулярно досліджував рівень задоволеності послугами у містах, у 2015-му був на передостанніх сходинках цього рейтингу, а вже у 2021-му ділив друге місце з Луцьком та Івано-Франківськом і показав найшвидшу динаміку розвитку серед обласних центрів в Україні, що каже про ефективність місцевого самоврядування. За словами Олександра Ломако, натомість місто лишилося без законно обраного міського голови, а також із сотнями кримінальних проваджень без судової перспективи.
От вчора була на засіданні Асоціації міст одне питання обговорювали, про яке рішення ви шкодуєте. Ну, я би назвав чітке рішення, конкретне, по якому є дата, номер, прізвище, ім'я по батькові відповідального за це рішення. Це рішення Яворівського суду міста Львова, за яке 100% рано чи пізно доведеться відповідати і виконавцям, і замовникам. Так от саме такий силовий тиск і саме такі абсурдні рішення судів дуже під великий сумнів і під велику загрозу ставлять цю успішну реформу децентралізації. Тому що історія показує і розвиток суспільства показує, де менше централізованої влади, де більше відповідальності на місцях, там швидший і більш якісний прогрес, результат і якість життя людей. І Україна це довела.
Із повномасштабним вторгненням Росії у 2022-му вкотре. Тоді міста, зокрема й ті, що першими опинилися під ударом ворога, взяли на себе величезну долю відповідальності та змогли вистояти завдяки сильним лідерам на місцях і місцевому самоврядуванню, каже Ломако. Адже без інструкцій і команд згори робили те, що потрібно, незалежно від функцій і повноважень, а потім показали приклад відбудови. Власне, Чернігів визнаний одним із лідерів в Україні у цьому питанні. Досить швидко місту вдалося повернути сюди життя, відновити критичну, соціальну і цивільну інфраструктури. І на сьогодні ці процеси продовжуються.
Це оцінили всі міжнародні наші партнери, всі посли, посольства, міжнародні партнери, які брали участь в цій реформі, в її розробці, всі європейські політики, які до нас приїжджають, вони в один голос говорять, що ця реформа успішна і вона має продовжуватися. Крім української центральної влади, яка замість того, щоб це використовувати як синергію, намагається боротися, воювати, чого не потрібно робити під час війни.
Повертаючись до рішення суду про відсторонення Владислава Атрошенка, виконувач обов'язків міського голови навів як приклад інше – щодо заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурми. У лютому цього року НАЗК склало по ньому протокол за тією ж статтею – порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. У публікації агентства йдеться, що Шурма, головуючи на засіданнях Комітету енергетики, приймав рішення, що стосувалися його приватного інтересу – багатомільйонних виплат з держбюджету фірмам його брата. Однак наприкінці березня відповідне провадження було закрито. Про це повідомив голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін.
Мова йде в протоколі там про 200 мільйонів гривень. Це фірма його брата, в яку він, по своїм же словам, на 20-й рік інвестував 10 мільйонів доларів, сам Шурма, і ще й позичив брату 430 мільйонів гривень. Зрозуміло, що це конфлікт інтересу, корупційне порушення. Ні, суд закриває взагалі це провадження, не робить по ньому ніякого висновку, і Шурма продовжує працювати на своїй роботі. А мер Чернігова, який був в місті, був з містянами і виїхала там родина на службовій машині, відсторонений від посади, а потім достроково припинення його повноважень. Оце конкретний приклад вибіркового правосуддя, коли по одному, навіть ми не беремо суть порушення, але по одній і тій самій статті, по одному тому самому протоколу НАЗК два різних судді, один, очевидно, під тиском і другий, очевидно, під тиском, приймають два протилежні рішення, що не є ні здоровим глуздом, ні правосуддям, і соромно взагалі за такі рішення в нашій країні.
Олександр Ломако також нагадав, що у ситуації з Атрошенком максимальна санкція статті передбачала штраф, а рішення про заборону обіймати посаду на рік було визначено суддею як додаткове стягнення. Остаточно звільнений він був після позовів міської військової адміністрації.